Воїна Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся 37-річний воїн Ігор Вонсович.
Ігор Вікторович народився 29 липня 1980 року у місті Житомирі в багатодітній родині. Навчався у загальноосвітній школі номер 5, нині це ліцей нашого міста. Після чого він здобув фах будівельника в Вищому професійному технічному училищі номер 1.
Повернувшись до цивільного життя після проходження строкової військової служби, Ігор почав працювати на різних підприємствах нашого міста. Воїн був людиною світлої душі, життєрадісним та завжди готовим прийти на допомогу близьким.
Для нас, звісно, дуже велика втрата. Це рідний наш брат, для мами син. Ніхто не думав, що ця війна буде приносити жертви і будуть просто гинути молоді люди. Дуже веселий, позитивний, ніколи не унивав, в нього завжди все було хорошо.
Позитивчиком. Завжди на допомогу приходив.
Ніколи не казав, що в нього там щось погано, в нього завжди було все добре.
Захисник мав безліч захоплень, серед яких як спорт та активний відпочинок, так і колекціонування марок та догляд за тваринами.
Він мріяв про мирне майбутнє, про щасливе життя, та війна зруйнувала всі його життєві плани. У грудні 2023 року він доєднався до лав захисників, ставши на захист батьківщини від російських агресорів.
Герой захищав свою батьківщину та родину від загарбників, та 14 лютого 2024 року хоробрий воїн не повернувся з виконання бойового завдання із захисту України.
Лише через рік герой на щиті повернувся до рідного міста. У вічній скорботі у Ігоря Вікторовича залишилися його рідні, його близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою, нашому захиснику.